Скільки в мене є годин? Ви розумієте, ви такі питання задали, що спочатку вас треба підвести до відповіді, а потім дати відповідь. Спробую. За 10 хвилин. Тільки не зупиняйте мене. За 10 хвилин. Знаєте, коли мені говорять, що Україна сьогодні платить $560 за російський gaz і знаходиться на самому короткому плечу до родовища, Турція платить 170 сьогодні. І є найдовше південне плече, Німеччина в районі 175. І мені хтось хоче пояснити, що це не корупційна угода, не кримінальна угода по своєму типу. Я маю величезний сумнів. Ми говоримо не про політичну ціну, ми говоримо про ціну відповідно до формульного підходу. Якщо ви візьмете будь-яку країну Європи, яка споживає російський gaz, і за її формулою підійдете до хутора Михайлівського, кордону України і Росії на сході, ви переконаєтеся, що Україна переплачує в 3-4 рази більшу ціну за gaz російський, ніж будь-яка європейська нація. У мене запитання до вас. Як ви собі даєте цю відповідь? Чи ви і не ставите перед собою це питання? Я хотів, щоб ви поставили. Теза друга. Чому Україні за транзит платять у 4 рази нижче, ніж платять словакам, австріякам, німцям? Ми знаходимося на одній нитці. У мене запитання до вас, вездесущих журналістів. Як ви запитуєте себе і як ви відповідаєте на це? Чому Україна отримує 2,1, Данія 12, а середня європейська 6,5? Я відповідаю.
Ви запитуєте, але я не був президентом.
Ні, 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 почекайте. Почекайте. Ви ж мені запитання задали. Ви хочете, щоб я відповів? Якщо у вас є відповідь, оголосіть, а я скажу, що я з нею згоден чи не згоден. Але думаю, що вашої відповіді немає на це запитання. Думаю так. Так ось, чому Україна в 4 рази менше отримує за ту саму послугу, ніж будь-яка європейська компанія, нація, держава? У вас є запитання? У мене є. Тому що це угода кримінальна.
Тому ми кожний рік платимо 4 мільярди вищі доларів за куплений gaz, несемо збитки, і майже 4 мільярди платимо, не отримуємо проплати за послугу до країн європейських. До речі, сьогодні у нас вже біля 12 мільярдів штрафів за невибраний gaz. 12 мільярдів – це приблизно півторарічне споживання газу, якого ви не бачили, але вже ви за його винні. І останнє, що я хочу сказати. Ви знаєте, що ці умови не акцептував уряд. Ви знаєте, що уряд відхилив ці умови, член уряду сидить біля вас. Чому? Тому що члени уряду вважали, що це умови неприйнятні для підписання угоди. І не видали директиви уряду. Як появилася фіктивна директива уряду, на основі якої Дубина підписав договір? Оце питання. Ніхто не улічає, чому ми платимо найбільше в Європі ціну за gaz. Чому ми найменшу плату за транзит отримуємо. Ми говоримо про те, чому відбувся заміна директив. Уряд, який не приймав рішення, а я вам стверджую, що уряд керується в цьому питанні двома міжурядовими угодами, де сказано, тема ставки на транзит – це компетенція не НАКу і не «Газпрому», це компетенція уряду. Теми об'ємів прокачки – це не компетенція корпорацій, це урядова компетенція. І тому без директиви уряду підписати корпоративну угоду неможливо. Так діє у нас процедура. Якщо уряд не дає директиви, а угода підписується на базі фіктивної директиви, от, власне, виникає питання. Я даю нейтральний коментар, я майже ніяких прізвищ не задав. Я просто хочу вам сказати, що це є злочин проти країни. А далі.